Знайомтесь, Арнольд, о, а в тебе там серйозна заруба. Йой, не очікував, що тобі завадить маленька муха. Арнольде, не раджу з ними гиркатися, хто знає, на що вони здатні. Дивно, але мухи можуть нашкодити людям. Найнебезпечніші види знаходяться у Південній і Центральній Америці, а також у Африці. Наприклад, ботфлай, які розмножуються личинками всередині тварин. Фу. Або horse-stomach botfly, муха, що пожирає коней. Проникнувши у тварину, личинки починають гніздитися прямісінько у шлунку і кишківнику. Жах та й годі. А sheep-nose botfly – муха, що відкладає личинки у вівцях. Ця бредота швидко розвивається і з'їдає всі органи, які бачить на своєму шляху. Але найжахливіша з них – це larva man botfly. Личинка, що пожирає людину. Цей хробак полюбляє лише людське м'ясо, особливо плоть та мозок. Бережися! Личинки здебільшого потрапляють у організм через їжу чи відкриті рани. Проте також можуть прошмигнути через пельку, баньки та вуха. А тепер уяви, що ти можеш бути готелем для десятків тисяч личинок. Б'юся об заклад, їм вистачить 2-3 дні, аби з'їсти тебе зсередини. Є два способи по виживанню, не використовуючи спеціальних препаратів. Перше – обгорнути уражену зону свіжим беконом. Згодом хробаки виповзуть на його запах. А другий – намастити місце проникнення товстим шаром вазеліну. Через нестачу кисню личинки будуть пробиратися назовні, застрягнуть і здохнуть. Спрацювало, Арні, ти досі живий, хоча виглядаєш як голландський сир. Гадаю, віднині ти будеш більш обережним із мухами. Чи не так, друзяко?